Вітаю, друзі, на каналі Bereg Feeder Fishing, і це рубрика «Корисні поради». І, як я вже обіцяв, в рубриці «Корисні поради» буде в нас лайфхак по такому дуже гарному спомбу, який завжди використовуємо в риболовлі. Да? І для того, щоб його не втратити, да, ну, то есть іноді бувають такі моменти, коли закидуєш спомб, відривається, розв'язується вузол, лопається карабінчик або вільтрюх, все, що завгодно може бути, і ваш спомб летить на вашу точку, він хоча і пластиковий, він йде на дно. На жаль, втратити спомб – це боляче як фінансово, так іноді і психологічно, бо ніхто з собою не возить по 10 спомбів, є там 2-3 максимум спомби. У мене буває таке, що за одну риболовлю я можу втратити і декілька спомбів. Так ось, для того, щоб його не втратити, в магазині можна придбати ось такі поплавки. Це зроблені компанією Спомб так само для того, щоб вдягати на ваш спомб. Така тавтологія, спомб для спомбу. В верхній частині спомба є така тверда частинка, куди і вдягається цей спомб. Я завжди використовую червоного кольору, його, мені здається, краще буде видно. Він вдягається дуже легко. Ви в цьому поплавці є отвір, ви просто берете і надягаєте наверх до самого кінця. Але що хочу сказати, що спомб великий, одного поплавця замало. Це вже зі свого досвіду я хочу сказати, він падає і тримається за счет цього поплавця. Його або не видно, або він, якщо не відкрився ще, то він піде на дно і ви його не спасете. От, якщо він впаде, відкриється і буде сильний вітер, все одно його почне так крутити якось, і десь він може перевернутися і піти на дно, або ви його просто не побачите на водоймі. Тому, коли купляєте ці поплавці, вони завжди продаються в парі. Є біло-чорний та червоний. Ну, я, по крайній мірі, так купляю, і в мене завжди в комплекті два. Вони не дуже дорогі, вони дуже дешеві і Я використовую їх ще в іншому. Я беру другий цей спомб, поплавець, розрізаю його пополам, навпіл і потім розрізаю ще вдоль. <clears throat> І оці частинки по самого поплавця я вклеюю ось сюди в самий кінчик на звичайний там суперклей або клей-пістолет. Це я роблю вдома. <clears throat> І всередину я його додатково вклею. Після того, як він потрапляє в воду, за що того, що є знаружі, цей поплавець ще є всередині, от, плавучість в нього набагато вища і, щоб ви розуміли, буде цей поплавець тримати його в горизонті, а за що того, що ще всередині є поплавці, він буде вищий і його буде краще видно. І коли ще дмухає вітер, у спомпа є оці крила, да, ось бачите, я не знаю, крила чи як ще це назвати. В общем, ці частини, які в нього попадає вітер, і він отак тримається в воді, да, отак от плаває. І вітром швидше приносить до берега. Я почав це використовувати, коли останній раз обірвав 4 спомби, і всі були з такими поплавцями, але вони десь посередині застрягли, вітра майже сильного не було. А після того, як я почав вклеювати ще всередину, він краще вспливає і швидше його притягує вітром. На ніякі, я би сказав, фізичні або властивості закиду воно не впливає. Дуже гарно обтікає спомб при закиду вітер, цей поплавець не заважає, але він допоможе вам зберегти його. Можна дочекатися, коли дмухає вітер, а можна і за ним сплавати, ви його будете бачити. Я вже, чесно кажучи, зранку одного разу плавав, коли в мене залишився один, він відірвався і мені прийшлося за ним плисти. Тому, друзі, не жалійте, використовуйте такі ось поплавці, вони збережуть вам ваші спомби, ви зможете їми дуже довго користуватися і вони вас не підведуть на ваших риболовлях. Користуйтеся таким лайфхаком. Ну і під кінець сьогоднішнього такого дня лайфхака по спомбу, да, корисних порад, я би так сказав, не використовуйте китайські спомби, Я розумію, що сам спомб від компанії Спомб стоїть чималенько грошей, але краще накупувати якісний спомб, який використовується із якісного пластмаси. Він має гарні свої властивості, коли ви закидуєте його до води, його не крутить, він не летить якось по калічному, я би так сказав, він дуже гарно приземляється. А ось вам китайський спомб. Дивіться, я принципово купив китайський спомб для того, щоб їм спробувати половити і якесь свою точку зору з цього, мабуть, виділити. Після, мабуть, 5 закидів ламається кріплення і він розлітається, і його вже не відремонтувати, і з ним вже нічого не зробити, але він так само коштує грошей, я би так сказав, цей стоїть там стільки грошей, а цей стоїть в половину менше. Так краще купити один такий, чим два таких. 5 закидів, зламалося кріплення, він вже не функціонально буде в робочому стані, його просто взяти і викинути. Ось вам і китайські спомби. Також хочу сказати, що помімо того, що він ламається тут на кріпленнях, так, є дуже багато відео на Ютубі, що там якось тут його соєдиняють для того, щоб він не повністю відкривався. От, але він ще може погано спрацьовувати, оця кнопка при попаданні в воду. І він не відкриється, і ви тягнете цей спомб з дистанції там мінімум 70 метрів, ви втомитесь. В нормальних спомбах цього немає. Далі якість і властивості фізики при тому, як він летить. Він може, в общем, летючі його властивості дуже-дуже погані. Його треба налаштовувати, десь там зажимати, десь припаювати, десь щось запаювати, щось дов'язувати. В общем, гратися з ним дуже багато, а після ляпу до води він розлітається, бо пластик тут неякісний. І ваша вся праця з ним, яку ви зробили, ви просто викинете. Тому краще використовуйте нормальний спомб, якісний, і не будете мати жодних проблем. Це з чим я зіштовхнувся, коли почав використовувати ці спомби. Тому діло за вами, ви можете купувати те, що вам завгодно, але я хочу сказати, що Краще брати якісні речі. Тому використовуйте спомб. На цьому, друзі, в мене все. Це я хотів підкреслити саме по спомпу і розповісти, як я його ще додатково апгрейджую для того, щоб була в нього плавучість. Тому, якщо це було відео для вас цікавим, ви з цього відео щось можете взяти для себе, для своєї риболовлі, я буду вдячний, якщо ви поставите палець вгору. На цьому, друзі, в мене все. З вами був Володимир Дорошенко, канал Берег Фідер Фішинг та корисні поради.